У Лубенському районі було пошкоджено сільськогосподарські посіви на території Жданівської, Окіпської та частково Тишківської сільських рад. Підтоплено 25 дворів та присадибних ділянок в селах Окіп та Ждани. Повикорчовувало дерева та знесено кладку через рівчак до житлових будівель, що веде на село Селюки Окіпської сільської ради. Також пошкоджено греблю ставка за межами села Ждани. Орієнтовно нанесено збитків на суму понад 18 мільйонів гривень. Тому, коли говорить хтось на сесії з депутатів, а це політика вже, і говорять, що немає збитків, тому, люди добрі, я вам читаю регіональний протокол, який зареєстровано і де включено 18 мільйонів збитків. 29-го відбулося засідання комісії ТПНС нашої місцевої, на якому були присутні представник Департаменту природоохорони та екології облдержадміністрації, обласний представник, представник Хорольського водгоспа, представник нашого, тобто Нечипоренко, який безпосередньо знаходиться в Засулі і тут. Були прийняті рішення негайно на ранок здійснити обстеження річки Сули. Були створені човни, сформувались бригади і більше 60 кілометрів річки Сула від Мгаря, де вона починає свою, бере безпосередньо, де Удай впадає і за того, і до Лукім'я моста весь участок був обстежений. На протязі цього участка було відмічено 10 заторів. Був розібраний завал в районі В'язівка, було розібрано завали в районі Мацковець, Мацкової Лучки, де можна було під'їхати. Врешті міста фактично непроходимі. На сьогодні туди заїхати ні техніка, ні люди нема. Тільки впаде рівень і можливо буде залучити техніку, залучити людей, не порушуючи техніку безпеки, ніхто щоб не загинув, безумовно, це все буде продовжено. Але я ще раз наголошую, Тут повинно бути залучено і місто Лубни, і Лубенський район, і Оржицький район. Тобто на ліквідацію всіх цих заторів, щоб Сулі дати жити. В самих Жданах було безпосередньо відкачано 1126 метрів кубічних води. Це по самих Жданах. По окопу було відкачано близько 3000 метрів кубічних води.
Колодязя в окопі і в Жданах, вони не відповідають цим всім вимогам, тому з головами сільських рад було вирішено не використовувати цю воду, поки не проведеться відповідна дезінфекція колодязів. Як осяде мул і частково не відповідає і в водогонах, і в колодязях умовно патогенна мікрофлора. Значить, патогенна мікрофлора сальмонелу ми виділили лише в одному колодязі в окопі і в одному колодязі в Жданах. Там уже проведена відповідна дезінфекція. Є спеціальні патрони керамічні, в яких є отвори. Визначається об'єм води, тому що ви розумієте, що колодязя є різний об'єм води. Є на 10 метрів пробивні, є на 15, на 20. Тобто різний об'єм води. Власники знають, наскільки в них приблизно метрів цей колодязь. Визначається об'єм води, ставиться відповідно цього об'єму води, засипається в цей патрон деззасіб. І цей патрон опускається на місяць. Поступово цей хлор розчиняється і проводить знезараження. Але через певний час працівниками МНС должна відкачатися ця вода і потім дослідитися на наявність уже хлору і тих же самих патогенних мікрофлор. Отаким чином. Тому по населених пунктах окопу Жданах були вивішені об'явки про заборону використання колодязної води взагалі, а із водогонів тільки після кип'ятіння. Вода ще направлялася в Полтаву для дослідження на холеру і для дослідження на вірусні захворювання, ті, які ви чули, в Ізмаїлі були в нас. Значить, по холері, по гельмінтам і по вірусним захворюванням отримані негативні результати. Тобто там цих захворювань немає. Такі ж самі дослідження проводилися і по річці Сула. По річці Сула і по земснарядам озера, які знаходяться в нас в Засуллі. Значить, по цим показникам негативно. Єдине, що зрозуміло, що вода не відповідає по СанПі по мутності і по, ну, це було видно, так сказати, невооруженим оком. І умовна патогенна мікрофлора теж перевищувала свої показники. В кожному із нас в кишечнику ці всі бактерії присутні.
Але вони не надають певної шкоди при певних умовах. Як тільки знижається імунна система або якісь виникають фактори, як це у зовнішньому середовищі, висока температура, забрудненість або застой води, відповідно ця умовна патогенна мікрофлора становиться патогенною. Тому у нас були випадки, 4 випадки людей, які купалися в Сулі і в озері, попали в інфекційне захворювання. Але по результатах анамнезу вони купалися 5-6 днів назад, а захворювання проявилося аж пізніше. От,
Інкубаційний період вам.
безумовно, тобто імунна система, організм бореться проти цих захворювань. Але якщо їх занадто багато, бактерії перемагають. Я вчора телефонував після наради, що була із депутатами Верховної Ради. Я зателефонував своїм колегам у Чорнухинський район і в Лохвицький. Поцікавився, тому що у нас в Лубенському районі, по-перше, не підтаплювався жоден худобомогильник. Це я вам відповідаю з усією відповідальністю, тому що всі худобомогильники в нас стоять на обліку, і вони будувалися і захоронення трупів тварин проводили на самих високих місцях і точках, які знаходилися біля цих населених пунктів.
От мене питання, ви стверджуєте, що скотомогильники, да, там не затопили їх вода. Скільки у нас скотомогильників в Лубенському районі? Я думаю, що 20, не більше. Із функціонуючих їх там, я думаю, 3-4 максимум.
Кажник.
Щоквартально ви повинні робити огляд їх, правильно? У разі невідповідності ви там складаєте акти. Тобто, що вам заважає зробити? У нас скільки? 4 сільських ради захоплено цим, да, паводком. Тобто, чому ви, от ви кажете, я впевнений, що не затронула вода.
Да, я знаю, я впевнений, тому що я знаю, де вони знаходяться.
Ну, ви знаєте, ви ставили, дивіться, в мене пропозиція така. Ви можете просто запити зробити до балансоутримувачів, які чи розмивалися, чи не розмивалися.
Ну, і що?
Якщо ви не хочете просто виїхати.
Та при чому тут, зачем робити запит до...
Та просто, щоб спростувати інформацію, дабы не розповсюджувати слухи.
якщо я знаю, де вони є?
Воно або є, або немає. Якщо воно є, то треба бити на сполох. І треба вживати якісь дії. Якщо його не було, не було підтоплено, то ось офіційна інформація, цього немає.
Я вам офіційно заявляю, що підтоплення худобомогильників не було. Яка вам ще треба офіційна інформація?
Ви його перевіряли?
Так ви ж не
Я знаю, де вони знаходяться. Я ще раз кажу, там, де вода розливалася, туди вода не доходила. Я їздив, відбирали зразки води, проїжджаючи через Мгарі, Луку, проїжджаючи через Тишки, я бачив всю цю динаміку, як вода розливалася, як вона зараз уходить в межі своїх берегів, як воно спочатку не воняло, а потім починало інтенсивно воняти. А воняти тому, що ви бачили, яка маса води йшла з полів.
Це органіка, те ж саме позатаплювало луги, там, де покошено було сіно. Ну і ви ж всі бачили, ну давайте приведемо вам приклад Сіваша. Да, стояча вода, ви всі чуєте запах, тільки просто там ще додатково є йод, і ви з думкою про те, що це ви приїхали на море, у вас цей запах не так бентежить. Тут той самий запах, я буквально приїжджав ось у неділю, то такого запаху, який був раніше, вже такого менше. І по мгарю, і по тишкам. Тобто, як тільки піде рух більш інтенсивний води, цей запах буде поступово сходитиме. Да. Тому що це все органіка. Ви ж розумієте, органіка, стояча вода, вона цвіте, вона буде гнить, і буде виділятися сірководень і аміак. Це однозначно.
Так от інформація така на сайті міської ради, що звернень в поліклініку не було по інфекційним захворюванням, що госпіталізації за цей період не було, що мікрофлора в воді в річці взагалі в нормі, там кишкова паличка, пам'ятаю, 5 тисяч, норма 5300 на сьогоднішній день, мовиться, якби і все нормально. <clears throat> Взагалі ніяких проблем немає. Вода вонюча, вода чорна, риба подохла, але проблеми ніякої немає. І я вам кажу, чого я задаю це питання? У мене немає довіри ні до міської влади, ні, вибачте, до того, що тут розказують.
Я запевняю вас, що ніякої ситуації надзвичайної по відношенню десь непогашення якихось збитків нанесені населенню немає. Всі питання узгоджувалися з головами сільських рад. Голови сільських рад зайняті були теж погашенням там стихії на територіях. Вони теж працювали з людьми і, може, деякі не встигли зробити описи і все таке інше, але вони в нас попросилися здати документи пізніше. І тому ми на це погодились. Вони були в нас на засіданнях комісії цих ТБНС, ми з ними тісно співпрацювали. Ми ще не використали резервний фонд районного бюджету. Ми його тільки використали 77 з копієчками. У нас є до 140 тисяч ще свого резерву. Я вчора була на засіданні в обласній державній адміністрації, де ставилося питання частково погашення, тому що ми без резервного фонду в районі залишитися не можемо, ще тільки пройшло півроку. І ці кошти ми обов'язково залишимо, тому що згідно законодавства ми не маємо права ані більше, ніж 270 тисяч коштів передбачити в резервному фонді. Якщо ми прорахуємо і подамо на обласну державну адміністрацію якраз матеріальну допомогу людям, які потребують, вони виділять ці кошти. Шановні люди добрі, давайте ми разом спільно працювати, один одного поважати і кожного роботу поважати. І допомагати, а не заважати. Оце я вас дуже прошу. Оце я прошу просто порозуміння і злагоди. А ми з завданнями справимося. Я вам це обіцяю, і це так буде.